Більше сотні студентів університету ветеринарної медицини вийшли на пікет. Це вже третя акція протесту спудеїв, та вперше під стіни обласної адміністрації з ними вийшли ще й викладачі. Усі вони вимагають не приєднувати їхнього університету до аграрного вишу. Нагадаємо, рішення про об'єднання двох львівських навчальних закладів прийняли у Кабміні ще 16 січня. Пікетувальники впевнені, що таким чином зазіхають на понад десяток гектарів землі у центрі Львова, які належать їхній альма-матер.
Ми обіцяли 29 січня, що ми будемо приходити кожного тижня під стіни Львівської обласної державної адміністрації, щоб почути відповідь на наше звернення до голови обласної державної адміністрації пана Костюка і до президента України. На жаль, відповіді як 29 січня ми не почули, так і сьогодні.
Це, по суті, ліквідація. Це ліквідація нашого університету ветеринарної медицини. Тут, мабуть, далекосяжні є факти чи причини. Адже тут 12 гектарів землі в центрі, прекрасна територія. Ви знаєте, який то ласий ділянка.
Раніше студенти вже писали листа президенту із проханням не об'єднувати вишів. Проте відповіді досі не отримали. І студенти, і викладачі збираються виходити на пікети щотижня, допоки їхніх вимог не виконають.